Друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність. І відразу ж дуже велике прохання до вас. Давайте світло трошки настроїмо. Дуже велике прохання, друзі. Підписуйтесь, пишіть ваші коменти, ставте вподобайки, якщо вам подобається наше спілкування. Задавайте питання, щоб ми розширювали нашу спільноту, нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Ну, безперечно, друзі, нашої генеральної, вітаю, друзі, вітаю, пані Ліза, нашою генеральною лінією є місцеве самоврядування, територіальні громади, бо тільки сильні громади роблять сильною будь-яку державу. Це вивчення досвіду громад європейських країн, але ж ми не можемо не реагувати на ті медіахвилі, на те, що зараз хвилює наше громадянське суспільство, на геополітичні виклики і сигнали, на те, що відбувається в нашій країні. Ну, от дивіться, цей тиждень дуже був насичений подіями, фактично кожен день щось змінювалося. Це і перш за все початок, так би мовити, перемовин в Ер-Ріяді. Це і саміт в Європі коаліції рішучих, як вони себе називають, або охочих, різні терміни те саме. Це і, безперечно, заява президента України Володимира Зеленського про можливі ризики загострення на кордоні Сумщини, Харківщини, можливі контрнаступи ворожої армії і багато-багато чого іншого, друзі.
Ви знаєте, от початок перемовин, які фактично є, ну, скажімо, попередніми, достатньо попередніми і як їх уже почали називати технічними, але ж вони знову визвали дуже великий процес обговорення, дуже завишені очікування. От, те, про що я вас постійно застерігаю, що не захоплюйтесь, не очаровуйтесь, щоб не було розчарувань. От. Але це дійсно такі достатньо технічні перемовини, бо навіть по складу делегацій від Російської Федерації в цих перемовинах прийняв участь голова Комітету Ради Федерації Карасин і радник директора ФСБ Бесіда. З боку Сполучених Штатів це Ендрю Пік, старший директор Ради нацбезпеки, і Майкл Антон, директор планування політики Держдепу. Найбільша делегація була українська делегація, це і міністр оборони Умеров, Рустем Умеров, і заступник глави Офісу президента Павло Паліса, і Ігор Жовкула, заступник керівника ОП, це і Микола Колісник, заступник міністра економіки, Олександр Карасевич, держсекретар МЗС. Але це, ну, такі попередні технічні, умовно кажучи, консультації. Про можливі переговори про зупинення обстрілів, перш за все, по попереднім, так сказати, попередній інформації, це на морі, це по, скажімо так, цивільній інфраструктурі і об'єктах енергетики, але ж початок перемовин не завадило росіянам постійно наносити удари по більшості обласних центрів України. По Сумщині практично, ну, пролітало щодня. Практично щодня. Фактично на кордоні, це 17 прикордонних територіальних громад, там повна Повномасштабні бої йдуть і щоденні артобстріли. Декілька громад фактично вже повністю евакуйовані. От. І пролітало неодноразово, фактично кожен день пролітало і в Суми. Це не завадило країні-агресору наносити удари, в тому числі і по цивільним будинкам. Особливо жахливо прильот був в Суми в понеділок, коли було більше 100 поранених. Фактично це попала і школа, і дитячий будинок, дитячий садочок, от, і житлові, так сказати, дома, то більше 100 поранених, в тому числі і діти. Тому, друзі, постійно акцентую вашу увагу на реальних трьох головних гарантах нашої безпеки, щоб ми якось повертались в реальний світ, не жили якимись очікуваннями, мріями і казками. У нас ж і канал називається «Міфи і дійсність». Три потужні, найголовніші реальні гаранти нашої безпеки, те, що ми будемо гарантовано утримуємо, так сказати, свою незалежність, свою державу, свої домівки. Але ще раз дуже велике прохання, друзі, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, свідомо обираючих майбутнє. Будь ласка, друзі, підпишитесь, щоб наша аудиторія становилась більшою. От, ставте коменти, бо так працюють алгоритми Ютуба. Якщо ви ставите коменти, так сказати, уподобайки або розповсюджуєте, тоді ці стріми рухаються, їх бачить більша кількість, щоб це бачили не тільки наші опоненти з-за поребрика, яких раніше там до війни називали навіть братами, от, зараз вже в лапках, але й більш, так би мовити, наша аудиторія, от, моя рідна Сумщина, та і, власне кажучи, і інші регіони України. Тому, будь ласка, друзі, підпишитесь. Да, так от, гаранти нашої безпеки. Перший, найважливіший, особливо в цих реаліях повномасштабної війни, гарант нашої безпеки – це, безперечно, друзі, наші Збройні Сили. От поки вони тримають кордони, поки вони тримають фронт, поки наші мужні Чоловіки і жінки, військові, тримають, так сказати, ворога, поки і існує наша країна. Тільки вони дозволяють і от такому спілкуванню нам з вами, і отримати нашу країну, нашу незалежність, і мати надію на, так сказати, майбутнє. Це найголовніше. Тому найголовніше – це підтримка Збройних сил максимальна, максимальна допомога. Ну, от зараз, якщо взяти Сумщину, якщо багато людей вже є і тимчасово переміщених, і багато виїхали в інші країни, тобто біженців, але ж військові, які тут знаходяться, для того, щоб їм підтримати боєздатність, вони ж мають якось відновлюватися, відпочивати, квартирувати десь. Тому допомагайте по можливості їм розміщуватися, максимально допомагайте їм по всім тим питанням, які у них виникають. Бо це головний гарант безпеки і незалежності нашої України. Другий гарант, друзі, ну це, власне кажучи, громадянське суспільство. Це ми з вами. Свідоме громадянське суспільство, яке вмотивоване, щоб зберігати свої домівки, свої родини, свою країну, свої малі батьківщини, тобто свої громади. Але ж для того, щоб громадянське суспільство було так же вмотивоване, як воно було вмотивоване на початку повномасштабного вторгнення, треба, щоб влада мала постійний зв'язок з громадянським суспільством, щоб вона врешті-решт постійно інформувала, що відбувається, попереджала про можливі ризики небезпеки, мала зворотній зв'язок, відчувала реакцію, як люди реагують на ті чи інші дії влади. Тільки тоді вільне громадянське суспільство буде свідомо допомагати своїй країні і підтримувати, ну, якщо воно буде довіряти, так би мовити, владі. Бо якщо нам казали, що Курська операція – це начебто, щоб упередити наступ, хоч тут концентрації такої військ не було, але що зараз? Чому не упередили? Чому відійшли? Треба ж постійно пояснювати. Ті події, які відбуваються на Белгородському напрямку, теж пояснювати. Розумієте? Не треба робити якісь кроки, які збуджують суспільство або визивають негатив. Як от в місті Суми почали, вибачте, розбирати цей замок в дитячому парку «Казка», що мені декілька моїх друзів, помолодші, які зараз на фронті, написали, що, власне кажучи, це я виріс на цьому, <laughs> так би мовити, це як візитівка Сумщини, цей замок, цей парк дитячий, я там маленький виріс. І захищаючи свою країну, я в тому числі захищав оцю свої спогади дитинства. А зараз, поки я в окопі захищаю країну, хтось уже його розбирає. Чи на часі це? Ну, треба ж думати. І особливо враховуючи зараз реакцію в Сумській громаді, в суспільстві, що навіщо зараз витрачати кошти, чи на часі зараз займатися, вибачте, оцією дурньою. Чи все ж таки, якщо воно прийшло вже занедбано, то провести, відремонтувати, бо це дійсно як ну, візитівка Сум, от, як такий символічний знак. Тим більше, що якісь розмови про начебто будівництво там якихось дитячих бомбосховищ на поймі ріки, де там безліч тих озер, болот, там неможливо нічого вкопувати, там дуже близько ґрунтові води. Отакі речі не треба робити. Або якщо щось влада робить, особливо на місцевому рівні, то треба радитись з людьми. Тільки тоді є довіра, коли є зворотній зв'язок. Треба вивчати громадську думку. Сильне громадянське суспільство – це запорука і це гарант нашої безпеки. І це ж уже ж ми побачили на початку повномасштабного вторгнення. Ну і третє, безперечно, друзі, це те, про що ми постійно з вами кажемо, це територіальні громади, це місцеве самоврядування, бо наші Збройні сили, які тримають фронт, вони ж не в якомусь абстракції знаходяться. Вони знаходяться в конкретних селах, містечках, в конкретних громадах. І для того, щоб вони професійно працювали, їх треба і лікувати, і харчувати, і відновлюватися, і хоч раз в тиждень там попратися, помитися, відновитися після цих випробувань в окопах під час бойових зіткнень. От. Мало того, прикордонні громади допомагали і допомагають військовим з будівництвом фортифікацій, тощо, тощо, тощо. Для того, щоб вони могли виконувати ці функції, У них мають бути не тільки зобов'язання, а й можливості. Треба повернути територіальним громадам військове ПДФО для того, щоб у них були фінансові можливості. Треба надати їм можливість керувати всім тим, що знаходиться на їх території. То виходить, що інколи для будівництва фортифікацій потрібні будівельні матеріали, які знаходяться на території, а без дозволу центра, бо дозвільна система ж не в громадах, неможливо навіть пісок взяти в кар'єрі. Ну це ж, вибачте, дурня, друзі. Треба передати їм дозвільну систему, провести так звану дерегуляцію. Дуже непрості питання з'являються. От, тут же ж стрічка постійно іде. От, і дуже активно, я ж кажу, дуже активно ті, хто за поребриком, і дуже непрості питання з'являються, що чи доречно боротися за країну, якщо всередині країни відбувається те, що відбувається. Але ж це наше питання, друзі. Я думаю, що наше громадянське суспільство дасть собі лад, свідомо, врешті-решт, дасть оцінку тим, хто зараз працюють не в інтересах держави, і зробить відповідні висновки при наступних перезавантаженнях влади, при виборах. Але ж на початку ми ж про які вибори може бути мова, якщо йде така повномасштабна війна? На початку країна має вистояти, завершити цю війну, завершити на наших умовах, зберегти країну, зберегти, так би мовити, незалежність країни, максимально захистити країну, а вже потім давати собі раду, обирати наступну владу, робити певні висновки з цих подій і давати оцінку. Кому, так сказати, нагороди, а кому і, так сказати, вироки. Але це буде вже після завершення війни. Але ж повертаємось до найголовнішого, друзі, до європейського досвіду, до територіальних громад, бо тільки сильні громади роблять сильною країною. Ми з вами вже спілкувалися і трошки ознайомились, як працює місцеве самоврядування. От зараз останні були скандинавські країни, да, Данія, попередня була Швеція. Зараз хотів би проінформувати вас, про місцеве самоврядування ще в одній чудовій скандинавській країні, яка, до речі, в свій час історично витримала удар навіть Радянської імперії. Це Фінляндія, друзі. Невелика скандинавська країна, але з дуже високим рівнем життя. Так ось Фінляндія. Фінські органи місцевого самоврядування, комуни, мають дуже високий рівень автономії. І це їм гарантує Конституція Фінляндії. Кожні 4 роки жителі обирають місцеві ради шляхом вільних демократичних виборів. І ради є владами, які приймають рішення щодо всіх питань місцевого самоврядування, всіх питань на місцях. Щодо муніципальних фінансів та управління їми, кількість депутатів у радах визначена пропорційно чисельності самих комун, самих громад. Невеликі комуни від 13 членів муніципалітету до 85 в більш потужних комунах. Депутати обрані призначають виконавчий комітет, який, власне, і відповідає за щоденну роботу ради, управляє місцевими фінансами, готує місцеві програми і плани, і рада призначає муніципального менеджера, який, власне, і керує цим комітетом. Які головні принципи місцевого самоврядування Фінляндії? Вони такі ж, як і в більшості європейських країн. Особливо це яскраво в скандинавських країнах. Перш за все, це прозорість і відкритість. Це базовий принцип місцевого самоврядування Фінляндії. Закон про місцеве самоврядування наголошує не тільки на представницькій демократії, тобто на вирішенні питань депутатським корпусом, а також на можливості мешканців та споживачів послуг приймати участь і впливати на рішення на місцевому рівні. Місцева влада забезпечує членів територіальної громади інформацію щодо поточних питань своєї діяльності, своїх планів, результатів прийнятих рішень, їх впливу на життєдіяльність громади. І спеціальні служби консультують громадян щодо подачі заяв, запитань та можливості виявлення свого бачення проблем та шляхів їх розв'язання. Тобто постійне те, що ми називаємо громадська експертиза.
Члени громади мають право пропонувати ініціативу з муніципальних питань, і з цією метою практично у них дуже часті так звані місцеві референдуми по найбільш таким важливим питанням життєдіяльності місцевої громади. Місцеві влади фінансують свою діяльність з коштів, які формуються за рахунок податків, трансфертів центрального уряду, різноманітних платежів та прибутків з продаж. Місцевий податок на прибуток, який сплачують мешканці, податок на нерухомість та корпоративний податок складають майже половину доходів місцевих бюджетів. Органи місцевого самоврядування самостійно, друзі, приймають рішення щодо ставки податку на прибуток громадян. Тобто органи місцевого самоврядування – це фактично суб'єкт публічної влади на містах, який має такі ж важелі впливу і повноваження, правосуб'єктність і правовий статус, як фактично і держава. Равноцінний партнер. Різноманітні платежі та збори складають приблизно чверть прибутків місцевих бюджетів. Більшість платежів збирається з користувачів послуг на покриття видатків з водоенергозабезпечення, вивезення сміття та громадський транспорт. Послуги соцзабезпечення та охорони здоров'я лише на 10% фінансуються за рахунок споживачів та пацієнтів, а решта, друзі, за рахунок держави. Базова освіта в Фінляндії також безоплатна. Так якими ж питаннями опікуються органи місцевого самоврядування? Практично 90% питань життєдіяльності міст, містечок, сел центр придав повноваження і надав можливість здійснювати ці повноваження органам місцевого самоврядування, муніципалітетам, місцевим територіальним громадам, комунам. Це і управління загальноосвітніми та середніми школами, професійною та політехнічною освітою, навчання дорослих, мистецькі класи, культура та відпочинок, утримання бібліотек, денний догляд за дітьми, соціальне обслуговування для літніх людей та інвалідів, а також широкий спектр інших соціальних послуг, профілактична та первинна медична допомога, охорона довкілля, контроль за будівництвом та землекористуванням на відповідній території, водоенергопостачання, водовідведення, управління відходами, утримання дорог та вулиць, підтримка торговлі, підприємництва, забезпечення зайнятості населення на відповідній території, тобто в відповідній громаді.
В Фінляндії 342 муніципалітети, тобто 342 комуни, які мають фактично статус суб'єктів публічної влади на місцях. Мабуть, тому Фінляндія займає дуже високі місця в загальносвітових рейтингах по рівню життя, по соціальному забезпеченню, по рівню так званого щастя. В 2010 році, в 2010-му країна очолила список найкращих країн світу. В 2015-му перше місце у світі за індексом людського капіталу. І нарешті в 2023 році Фінляндія в шосте, друзі, в шосте, стала найщасливішою країною світу. Найщасливішою країною світу. ВВП на душу населення в Фінляндії 44,5 тисячі доларів на людину. На відміну від України, де 5 тільки тисяч 600. От уже останні дані. От до війни було 9, зараз вже ми спустились на там 143 місце і тільки 5,5 те саме. Тобто, ще раз це підтверджує тезу, що сильні громади роблять сильну державу. Друзі. Тому ще раз прохання: підписуйтесь, розповсюджуйте, щоб аудиторія наша розширювалась, будьте більш активними, не вірте в дива і казки, усвідомлюйте, що тільки сильне громадянське суспільство, сильні місцеве самоврядування і наші мужні Збройні сили є гарантами збереження нашої держави. До речі, ви знаєте, от четвертий рік уже йде повномасштабна ця жахлива війна. Що він, власне кажучи, приніс нашому народу? Безперечно, горе, смерті, руйнування домівок, доль. Особливо це відчувається в тих регіонах, які близько до фронту, як зараз от на моїй рідній Сумщині. Але ціною сотень тисяч життів наших найкращих синів і доньок країна ще тримається, бореться за свою незалежність і вільне майбутнє наступних поколінь. Але ж ці страшні випробування і виклики, ви знаєте, от у мене підштовхнули таку творчу уяву на різні сюжети, нариси.
новели цих героїчних і трагічних днів. Ці спалахи війни, історії і образи її учасників, героїчні, трагічні, інколи навіть містичні, надихнули на написання цілого циклу таких новел в прозі і в віршах. Я їх назвав цей цикл «50 спалахів війни». От, і я вам анонсую і хочу от з середи почати, якщо буде ваша воля, так би мовити, поділитися оціми всіми історіями, спостереженнями, реальними людьми, багато яких уже Царство Небесне в вічності віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу країну. Якщо вам сподобається, то зроблю це, так би мовити, спілкування, ці, так би мовити, літературне спілкування теж системними по середам або якийсь інший день, який ми з вами погодимо. Друзі, ще раз прохання: підписуйтесь. Все буде Україна і до зустрічі!